Минулого тижня до Закарпаття завітали представники міжнародної організації Direct Aid for Ukraine, аби особисто передати допомогу для З С У. За останні місяці в Україні було реалізовано декілька проєктів за участі волонтерки з Угорщини Жужі Бозо та американського підприємця Алекса Даверна. Так, нещодавно було завершено відновлення садочку у селі Чомонин. Але раніше також відбулася реконструкція ще декількох будівель, у тому числі й в у Виноградові, де міжнародна організація допомогла відновити заклад реабілітації дітей-інвалідів та підтримала місцевий гуманітарний хаб. На базі останнього нещодавно відбулося вручення трьох обладнаних всім необхідним позашляховиків представникам трьох підрозділів З С У. Крім транспортних засобів, благодійники також передали для військових дрони, прилади нічного бачення, іншу техніку та продукти. Так, представники організації хотіли засвідчити шану та підтримку військових у їх протистоянні російській агресії. Серед членів команди Direct Aid for Ukraine є благодійники з Ірландії, С Ш А, Франції та Угорщини. Техаський бізнесмен Алекс Дравен, який сам родом з Ірландії, розповів, що він вбачає паралель між ситуацією в Україні та тими подіями, які колись відбувалися в Ірландії. Саме тому він вважає за потрібне безпосередньо підтримати Збройні сили України.
I'm with founder of uh, Direct Aid for Ukraine dot org, with Zsuzsi Boza. Um, my reason for being here to support the people of Ukraine is, is very simple. I hate Putin and what he has done to your country.
Моє ставлення до України дуже просте.
I also have a personal reason, uh, for being deeply motivated to help Ukraine.
Я ненавиджу Путіна і те, що він зробив з цією країною. А вже ж я підтримую Україну із інших переконань.
My home country, Ireland, its history has very, uh, strong parallels with that of Ukraine.
Моя батьківщина – Ірландія, і тут я бачу схожу ситуацію, яка колись була у моїй батьківщині. Я колись над Ірландією, так зараз над Україною хоче панувати сусідня, набагато сильніша країна.
Both Ireland and Ukraine were dominated by much bigger neighbors. But Ireland and Ukraine were occupied for centuries.
Ворог окупував територію України, як колись це сталося в Ірландії.
Both Ireland and Ukraine suffered devastating famine that killed millions of its people.
Війна унеможливила та забрала життя мільйонів людей як в Ірландії, так і в Україні.
But Ireland and Ukraine suffered efforts to destroy its language and its culture.
Обидві країни повинні боротися за збереження своєї мови та культури. Моя бабуся розповідала мені про те, як мій дід та його брати воювали за свою незалежність проти брутальної сили.
And I learned from my grandmother, who told me stories of my grandfather and his brothers fighting for Irish independence, that you have to oppose the brutality of unchecked power.
Тобто це, так би мовити, особиста справа. І якби мої предки були живі, вони б пишалися мною за те, що я підтримую хорошу справу.
So for me, this is personal. If my grandmother was alive today, this is what she would want me to be doing.
На прохання благодійників все обладнання та техніка були передані безпосередньо тим підрозділам, які ними користуватимуться. Представники підрозділів подякували за допомогу та розповіли, що завдяки підтримці вони можуть утримувати свої позиції та надалі успішно захищати нашу батьківщину.
Ця допомога дуже важлива для нашої держави, так як в даний момент у нас дуже багато потерь в техніці, І ще допомога потрібна і в техніці, і в квадрокоптерах, в ребовських системах місцевих українців. Десь в грудні місяці ми отримали квадрокоптери і десь на днях маємо отримати лодки, так як ми працюємо в основному на воді.
Дуже важлива та допомога, дякуючи ну, всім волонтерам і допомоги за, за те, що нам американці допомогли, то і машина, бо машина у нас ламається часто, вже деякі з ладу повиходили, що ну, ремонти не підлягають. Ну, то просто вивез з передової хлопців або і постачання продуктів, то і дрони, то, що нам дало постачання, то наші очі. То дійсно дуже хороша нам допомога потрібна.
Гуманітарний центр, яким керує пані Людмила Сворень, був створений після початку повномасштабного вторгнення. З того часу центр регулярно підтримує військових на передовій. Кожні два тижні звідси відправляють військовим допомогу, яку волонтери зібрали на місці.
Nagyon fontos nap a mai nap, mert egy kicsit különböző, mint azok, amiket voltak eddig.
Сьогоднішній день дуже важливий, адже він відрізняється від попередніх.
Nagyon nagy támogatás bejött Amerikából.
До нас надійшла велика допомога від американських партнерів.
Az amerikai kollégánk behozatta a három pótót, az öt drón, dé jé Mavic hármast, az, é, az öt éjjeli lámpákat, a sok generátorokat, megkapták a fiúk a mentős csónakokat, ahol szükség van rá.
Три позашляховики, п'ять дронів, п'ять приладів нічного бачення, генератори, човни, зимовий одяг та взуття, тобто все, чого вони потребували. Сміливо можемо заявити, що вартість всієї цієї допомоги сягає більше п'ятдесяти тисяч євро. Також це винятковий день, бо військові приїхали та отримали цю допомогу особисто. Адже про це просили наші американські партнери.
Nem lesz eladva, nem lesz, nem lesz lerakva, hanem a fiúk eljöttek, elvitték és tudnak vele dolgozni.
Вони хотіли переконатися, що вся ця допомога потрапить саме туди, де її дійсно потребують. Усі ми знаємо, яка зараз ситуація на передовій, і ці дрони та інша техніка дуже важливі для наших військових.
Mert ugye tudjuk, hogy milyen nagy baj van most a háborúval kint, és ezek a drónok, ezek az éjjeli lámpák, ezek a csónakok, a generátorok, ez nagyon-nagyon fontos nekiek.
Допомогу отримали три різні бригади. Хлопці були раді, адже змогли на кілька днів побути вдома, відвідати свої сім'ї та мали змогу поспілкуватися з благодійниками.
Ez három autókkal, ami nagyon-nagyon fontos, mert ugye el tudták jobban mondani, hogy mire van szükségük most, mai napra.
Це важливо, бо вони змогли пояснити, чого саме вони ще потребують. Наші партнери пообіцяли, що й надалі підтримуватимуть бійців та Україну, адже для них теж важливо, щоб війна закінчилася.
E, és az amerikai kollégánk megígérte, hogy tovább is fogják támogatni, meg segíteni a fiúkat, az Ukrajnát, mert nekiek is nagyon fontos, hogy ennek a háborúnak vége legyen.
Ім'я Жужи Бозо вже знайоме глядачам Tv21Унгвар, адже ми вже неодноразово розповідали про результати діяльності її команди на Закарпатті.
Az elmúlt másfél évben több alkalommal is voltunk itt jobbára a gyerekeket segítő programban.
За останні півтора роки ми багато разів побували тут, здебільшого у межах програм по допомозі дітям.
A mostani út célja kettős volt.
Теперішній візит мав подвійну мету.
Egyrészt, hogy segítsünk az ukrán hadseregnek pikapokkal, drónokkal és minden olyan eszközzel, felszereléssel, amire szükségük van.
По-перше, підтримати З С У позашляховиками, дронами та всім, чого вони потребують. Ми побували у двох містах – в Ужгороді та Виноградові. Інший аспект стосуватиметься відбудови.
Két helyszínen, Ungváron jártunk, és itt Nagyszőlősön is.
Зараз це був проект відновлення садочка у селі Чомонин. Ми працювали над проектом з місцевими мешканцями, і було дуже приємно бачити, як раділи діти оновленому закладу.
Illetve egy másik vonal, ami az újjáépítésről is szól a jövőben majd. Jelen pillanatban ez egy óvodának a Újítását jelentette Csongoron.
Благодійники наголосили, що прагнуть продовжити спільну роботу у підтримці України і що незабаром знову повернуться до Закарпаття, аби підтримати З С У та дітей, які теж потребують допомоги та піклування.
Actually, because they really don't have any.